Так, громадські слухання записуються. Я ще раз хочу сказати, що з нашої сторони присутні учасники, розробники даного детального плану. Вони долучені зараз до цієї онлайн-конференції і прошу, Наталія Анатоліївна, зі святом всіх і відкривайте громадські слухання.
Дякую. Добрий день, шановні присутні. Ми зібралися для того, щоб зробити обговорення детального плану території. Оскільки на сесії Вишнівської сільської ради десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року було прийнято рішення за номером сорок вісім дріб дев'яносто два про надання дозволу на розробку детального плану території громадської забудови для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги. Код використання цільового призначення земельної ділянки нуль три крапка нуль три за адресою вулиця Свободи, попередньо вона була вулиця Румянцева, село Чмикос Вишнівської сільської ради Ковельського району Волинської області. Насамперед було складено після прийнятого рішення завдання на розроблення містобудівної документації, після чого було розміщено згідно закону України про регулювання містобудівної діяльності та закону України про стратегічну екологічну оцінку повідомлення на сайті єдиної екологічної платформи «Екосистема» про те, що буде визначатися обсяг стратегічної екологічної оцінки містобудівної документації. Це було у нас розміщено восьмого від восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року за номером нуль вісім десять десять нуль сімдесят п'ять двадцять чотири. Паралельно, згідно законів, ми е, опублікували повідомлення на сайті Вишнівської сільської ради в той самий е, час, теж восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Після того, як у нас були розміщені ці повідомлення, е, мали би надходити до нас якісь пропозиції від громадськості і почали розробляти повідомлення, почали розробляти сам звіт про стратегічну екологічну оцінку та е, детальний план. Е, але е, перед тим е, ми заключили договір на виконання робіт е, з товариством з обмеженою відповідальністю науково-дослідний проєктний центр геоурбаністики та планування, директором якого виступає, виступає Габрель Михайло Миколайович. Після чого був розроблена містобудівна документація та звіт про стратегічну екологічну оцінку і е, були розміщені знову ж таки повідомлення на сайті е, екосистеми та е, на сайті Вишнівської сільської ради, а також були направлені матеріали графічні, землевпорядні та містобудівні в е, Міністерство охорони здоров'я України, це місто Київ, а також управління охорони здоров'я Волинської обласної державної адміністрації місто Луцьк, також управління екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації і відділ стратегічно-екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, для того, щоб вони ознайомилися з відповідними матеріалами. Під час того, коли було розміщено у нас повідомлення на сайті Вишнівської сільської ради про те, що будуть проводитися громадські обговорення, від громадськості зауважень та пропозицій не надходило. Тому я ще хочу запросити до слова представників товариства з обмеженою відповідальністю науково-дослідного проєктного центру геоурбаністики та планування для того, щоб вони більш детальніше розповіли про містобудівну документацію та звіт про стратегічну екологічну оцінку. Прошу до слова.
Дякую. Дякую, Наталія Анатоліївна. Мене чути?
Так, вас.
Прекрасно. Дякую. Значить, мене звати Михайло Габрель, я директор науково-дослідного проєктного центру геоурбаністики і планування. Щодо цього об'єкту, ну, Наталя вже сказала все, що було. Ну, але що, на що варто зосередитись, дійсно зауважень пропозицій не поступало ні з екосистеми, ні з, скажімо, ні з від громадськості. Основною ідеєю, яка у нас є щодо цього самого об'єкту. Значить, об'єкт у нас відносився до сфери освіти, наша задача стояла переробити його в існуючих об'ємах до сфери охорони здоров'я. Ми розуміємо, що генеральний план Чмикоса має сто п'ятсот років, тому ці всі ситуації з стадіонами і іншими речами на сьогоднішній момент є неактуальні, але тим не менше чинні. Тобто, оскільки функція земельної ділянки залишається так само громадська, відповідно, ми зробили в межах чинного законодавства. Вікторія, будь ласка, наступний слайд. Тобто, сама земельна ділянка в нас відноситься до території громадської забудови, фактично споруди і мережі в нас будуть погоджені, споруди в нас залишаються, ми нічого особливо не добудовуємо. Єдиний момент, наступний, будь ласка, слайд. Значить, в нас були, ми запропонували розмістити незалежний водозабір для побутових потреб і для госп-, і, і для господарських потреб. Так само окремо очисні споруди відокремлені, які би були незалежні від самої, е, скажімо, споруди. І, будь ласка, далі. Що ми пропонуємо? Це згідно концепту пропонуємо окремий заїзд, пожежний проїзд і стоянки для автомобілів. Що потрібно звернути увагу в цьому об'єкті? Значить, оскільки цей об'єкт відноситься до сфери охорони здоров'я, в нас передбачається, це буде в нас ситуація, я думаю, на наступних етапах, і це буде питання швидше до проєктантів, які будуть робити реконструкцію цього об'єкту. У нас буде стояти питання по ПРУ, тому що в нас передбачається протирадіаційне укриття для об'єктів такого класу. Тобто не сховище, не укриття, а власне протирадіаційне, тобто тут буде складніше.
Е, також, ну тут що видно по концепції дорога до дороги. Тобто, в принципі, кого є які запитання по цьому об'єкту?
Все гарно.
Ну, якщо питань немає і кажуть, що все гарно, я пропоную підтримати цей детальний план і рекомендувати його сесії до затвердження. Хто за таку ідею?
Всі за?
Всі. Одноголосно.
Так.
Все, Вікторія, Вікторія, можна ще слайд останній.
Дякую.
Ось.
Дякую.
Ну, я думаю, об'єкт гарний, буде гарно його реалізувати в громаді.
Е,
Об'єкт є потрібний. Тоді все. Закриваємо запис. Марта Анатоліївна, будь ласка.
так. Е, тому е, пропоную детальний план території громадської забудови для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги з кодом використання цільового призначення земельної ділянки нуль три крапка три за адресою вулиця Румянцева, ну, Свободи ми виправили, село Чмикос Вишнівської сільської ради Ковельського району Волинської області, також звіт про стратегічну екологічну оцінку до розгляду на, на, для того, щоб затвердити на сесії Вишнівської сільської ради. Всі за, всі підтримують, хто за. Дякую всім за увагу.
Дуже дякуємо вам теж за участь. Я зупиняю запис громадських слухань.